Раді вітати на телеканалі Лтава на часі Кременчуцькі новини. Підсумок тижня охоче підбиватимемо вже за мить, а зараз коротко про головне. Міська влада не задоволена станом контейнерних майданчиків. Благоустрій Кременчука продовжує розчистку зон для відпочинку. Сезон оздоровлення у пришкільних таборах добіг кінця. Про це та інше вже воліють поділитися із телеглядачами наші журналісти. Тож розпочинаємо. Щоп'ятниці у виконкомі Кременчуцької міської ради підбивають підсумки робочого тижня, що минув. Короткий огляд новин з апаратної наради пропонуємо до вашої уваги.
Сьогоднішнє засідання апарату ради відбулося під головуванням першого заступника міського голови Віктора Калашника. Розпочали вітанням. Доценту кафедри механіки Кременчуцького національного університету Залєсову Марату Давидовичу сімдесят п'ять.
Марат Давыдович внес очень большой вклад в развитие образования и науки в городе Кременчуге, является родоначальником двух вузов других коммерческих, которые работают сейчас успешно. Продолжает трудиться в нашем национальном университете. Спасибо вам большое.
Несколько секунд можно?
Здоровья на многие годы и, и также продолжать, пожалуйста.
Можно несколько секунд? Я вам очень благодарен. Спасибо вам за внимание.
Спасибо.
Про епідобстановку в місті доповіла керівник міськсес. Окрім тринадцяти випадків гострих кишкових інфекцій, виявлено і інші небезпечні захворювання.
Зареєстровано також три випадки вірусного гепатиту. На сказ звернулися з антирабічною допомогою одинадцять чоловік. Також у нас зареєстрований один випадок ботулізму, мешканець села Піщано Кременчуцького району. Хворий зараз знаходиться в задовільному стані. Всі заходи, які необхідно було проведені, вживалася вялена риба домашнього приготування.
Окрім того, Лариса Стеценко нарікала на засміченість контейнерних майданчиків.
Зменшено кратність вивезення сміття біля контейнерів.
Цей же факт підтвердив і начальник управління з контролю за станом благоустрою та екологічної безпеки.
С понедельника по четверг включительно мы проводили мониторинг э, вывоза мусора с контейнерных площадок. Нет у нас синхронности между управляющими компаниями и коммунальным предприятием ка тэ пэ шестнадцать двадцать восемь по работе в этом <clears throat> вопросе.
Кто виноват, то, что последние месяцы возле мусорных площадок есть практически возле семидесяти пяти процентов лежит мусор постоянно. Габаритный мусор.
Исходя из мониторинга из этого, было видно, что не все представители или руководители с управляющих компаний относятся добросовестно к выполнению обязанностей своих.
Поэтому мы ужесточили административную практику и на руководителей составили протоколы.
Сколько протоколов за последние две недели?
На руководителей дочерних предприятий управляющих компаний составили семь протоколов на руководителей.
Втім, керуючі компанії кивають на ка те пе, перекладаючи відповідальність.
Эту проблему можно решить тогда, когда можно мусор, будет чаще вывозить мусор.
Я прошу районы тоже к этой работе подключиться. И э, пока не будет чисто, протоколы должны быть каждый день.
Но на сегодняшний день у нас
Не знаете кого, значит, штраф на ка тэ пэ, штраф на управляющую компанию. И так каждый день, пока они между собой не разберутся, и пока будет чистота и порядок.
Адмінпротоколом. У мене є пропозиція до голів райвиконкомів з тим, щоб ми провели на кінець півріччя звірку про те, яким чином стягується, е, виконується постанова про стягнення адміністративних штрафів. Є пропозиція активніше пред'являти ці протоколи на примусове виконання.
А за позитивними емоціями начальник управління юстиції запросила всіх до РАЦСу.
В відділах реєстрації актів цивільного стану червень розпочато шлюбний бум, по двадцять п'ять пар десь реєструємо протягом червня, по тридцять п'ять-сорок пар у нас буде навантаження на п'ятницю-суботу впродовж липня, серпня і вересня.
Досягненнями у роботі з популяризації здорового способу життя похвалився очільник відділу з фізичної культури та спорту.
По всьому місту відремонтованих і облаштованих п'ятнадцять спортивних, звертаю увагу, не дитячих, де пісочниці і грибочки, а саме спортивних майданчиків, із яких, які по Крюківському району це дев'ять таких майданчиків і шість майданчиків на території Автозаводського району.
Певна заслуга крюківської влади районної в тому, що в них ефективно діє «Спорт для всіх», така структура створена, яка має займатися саме облаштуванням і проведенням різноманітних заходів в місцях проживання населення. Тому Автозаводському району треба тут, можливо, вивчити досвід і налагодити роботу саме цієї структури в себе, і тоді показники будуть в цьому питанні краще.
Напередодні сімдесят третьої річниці вторгнення німецько-фашистських військ до Радянського Союзу у Кременчуці вшанували пам'ять загиблих у роки війни. Традиційно кременчуцька громада зібралася на покладання квітів до меморіалу «Вічно живим». За загиблими воїнами провели панахиду, усі охочі помолилися за упокій душі тих, хто не повернувся з війни. Пам'ятний захід цьогоріч скоротили, аби не піддавати небезпеці здоров'я ветеранів, які у цей сонячний день прийшли пом'янути загиблих товаришів. Індустріальний парк «Центральний. Наступні кроки» – такою була тема обговорення круглого столу в рамках засідання фокус-групи комунального підприємства «Кременчук-Інвест». Що зроблено після внесення Центрального до Державного реєстру індустріальних парків України, обговорювали фахівці комунального підприємства «Кременчук-Інвест», працівники управління економіки міськвиконкому, представники торгівельно-промислової палати Кременчука та Полтавського центру інвестицій.
За словами директора комунального підприємства «Кременчук-Інвест» Андрія Мельника, на завершальному етапі зараз створення нової програми економічного розвитку міста із залученням інвестицій. Триває робота щодо розповсюдження інформаційних матеріалів про індустріальний парк «Центральний» серед торгово-економічних відділів посольств іноземних держав в Україні.
Провели низку презентацій нашого міста і парку в посольствах з іноземних країн, зокрема в посольстві Сполучених Штатів Америки в Україні, посольстві Словацької Республіки. Підписали міський голова, голова Торгово-промислової палати України меморандум про співпрацю, в рамках якого тепер іде підготовка до презентації міста, тобто його промислового економічного потенціалу і інвестиційного потенціалу на базі Торгово-промислової палати.
У рамках наступного візиту до Кременчука двох бізнесових груп на чолі з послом Словаччини в Україні Юрая Сивачика обговорюватимуть інвестиційні програми в медичній галузі. Присутній на нараді представник Полтавського центру інвестицій повідомив про майбутній спільний візит до посольства Китаю в Україні у рамках проведення конкурсу на визначення керуючої компанії індустріального парку. Звернувся до присутніх представників Департаменту економічного розвитку з пропозицією підготувати для розміщення у журналі агентства «Енергія розвитку» інформацію про індустріальний парк Кременчука.
Розміщення цієї інформації про індустріальний парк дасть можливість потенційним інвесторам звернути на нього увагу. Найближчим часом, крім того, що буде підготовлено певного листа за підписом мера на посольство Китаю, потім ще буде організована зустріч з потенціально зацікавленими інвесторами і з посольствами, які потім передадуть інформацію для тих підприємців, яким було б цікаво розмістити своє виробництво на території індустріального парку «Центральний» в місті Кременчук.
Сьогодні іноземні інвестори, на жаль, гальмують розширення проєктів. Основні перепони – відсутність потрібного державного сприяння та невизначеність зовнішньополітичного курсу. Індекс інвестиційної привабливості від ЄВА найнижчий за останні п'ять років. Тому і планують наші економісти звернутися до наших нардепів із проханням посприяти.
Земля, на якій розташований наш індустріальний парк, належала до земель сільськогосподарського призначення. Зараз ми її оформили під індустріальний парк, і в разі переведення землі із сільхозпризначення в промислове виробництво не потрібно державі відшкодувати десять мільйонів гривень відшкодування. Це, це саме переведення. Тому ми хочемо звернутися, щоб на державному рівні вирішили питання, щоб нас індустріальний парк звільнили від цього, від цього платежу.
Всі сходяться на думці, що притік інвестицій в Україну у майбутньому залежатиме від макроекономічної ситуації як у світі, так і в Україні зокрема. Адже Україна на міжнародній арені вважається хоча й ризикованим, однак прибутковим активом.
У Кременчуці з'явилося ще одне упорядковане місце для відпочинку. Відтепер територія на схилі Дніпра, яка починається від вулиці Красіна і продовжується до вулиці Богдана Хмельницького, прибрана робітниками комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» від сміття та порослі. На розчищеній ділянці побували і наші кореспонденти.
Раніше ділянка на схилі Дніпра була захаращена сміттям, поростями та гілками. Тепер територія чиста і охайна. Вона стала такою після того, як працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» навели лад на прибережній смузі.
Расчищая вот такие территории, как по восточной дамбе, как по склону Днепра, мы тем самым просто-напросто даем возможность, чтобы этот участок был прозрачный, чтобы там было видно, что там происходит.
Работы проделано очень много. Вывезено на сегодняшний день порядка двухсот пятидесяти метров кубических поросли, порядка двадцати кубов мусора, я имею в виду, это и бой стекла, и пластиковые бутылки, и пакеты.
І самі кременчужани стверджують, що віднині на набережній Дніпра з'явилося ще одне місце для відпочинку. Тут можна і гуляти, і рибалити, і просто насолоджуватися мальовничим краєвидом величного Дніпра.
Они тут и берег убирали от мусора сразу. А потом вот это все порядок навели. Отлично стало. Приятно смотреть. И нам, рыбакам, тоже.
Урночки поставили. Ну, і це набагато краще буде, набагато краще. Менше тут буде, як говорять, і роботи правоохоронним органам, тобто міліції. Міліція тут ходить, а що воно там в кустах твориться, хто його знає. А зараз буду боятися, тому що здоров'я все видно, що там твориться.
Комунальники свою справу виконують належним чином, але є городяни, які не цінують чужої нелегкої праці. Бувають такі, хто залишає після себе купу сміття. Ось і сьогодні ми помітили компанію відпочивальників, тож фахівець із благоустрою нагадав їм, щоб не забули після себе прибрати увесь непотріб.
Я вас очень попрошу, э, вот когда вы закончите отдыхать, да, вот мы специально поставили мусорные э, баки, да, что, чтобы вы это все дело собрали с собой, унесли и все. Эта территория закреплена за нашим предприятием, мы, конечно же, будем поддерживать, конечно же, власти тоже и финансируют эти все мероприятия, но очень много зависит от вас.
Тут мы были буквально три недели назад, тут капец, заросшее все было. Ну да, сейчас, сейчас круто.
Мы все будем за собой убирать. Почему? Потому что очень хорошо, когда это все чисто.
Главное, что мусорка
Є гарне народне прислів'я «Добре роби, добре й буде».
Хотелось бы обратиться к кременчужанам, чтобы они все-таки поддерживали порядок, чтобы они старались сохранять то, что делает город для чистоты, для порядка, ну и получали от этого удовольствие.
Два кольори, жовтий та блакитний, вже змінили обличчя двох в'їзних знаків до нашого міста з боку Києва та Полтави. Черга за іншими двома, які ще залишились неоновленими.
Віднині дві споруди з написом «Кременчук» на в'їзді з боку столиці та на Полтавському проспекті розмальовані жовто-блакитними фарбами. Три дні тривали роботи з розфарбування в'їзних знаків «Кременчук» у кольори Державного прапору України. Виявилося, зробити це не так просто.
Сложности всегда присутствуют на высоте. Вот, как бы трудоемкость работы заключается в этом, что высоко, неудобно.
Ну, ну, в принципе, в принципе, все нормально. Когда работаем во благо нашей страны, то делается с самым лучшим настроением.
Те работники, которые красили данную стелу, покрасили также и кронштейны, чтобы она не выпадала из общего ансамбля. И сегодня мы уже провели обратно монтаж светильников после ревизии, и в полном объеме сегодня кременчужане смогут насладиться этой красотой.
Вечером.
Вечером, конечно же, после включения уличного освещения.
З такою патріотичною ініціативою виступив Кременчуцький осередок правого сектору. Цю задумку підтримала міська влада Кременчука. Результатом задоволені всі.
Добрий приклад взаємодії влади і громадськості. Вирішили в кольори державного прапора України перекрасити знак. Ну, як на мене, то вийшло дуже добре, і я думаю, що і інші теж знаки буде треба перекрасити. Це піднімає патріотизм і кременчужан, і людей, які проїжджають.
Мы очень довольны результатами работы. Хотели бы еще раз подчеркнуть гражданам Кременчуга, что правый сектор не только радикальная партия, которая воюет, но также готовы включаться в такие общеполитические инициативы, которые поднимают национальный дух кременчужан.
Останнім часом у державі спостерігається чудова тенденція. В українських містах масово оновлюються в'їзні знаки, їм надаються кольори національної символіки. Це підтверджують водії-далекобійники.
Ми водії їздимо по Україні, так знаки кругом, видко по всій Україні розмальовуються. Гарно дуже. Україна, видко, що Україна, флаг України.
Суверенна Україна, воно так має бути. Звісно, подобається.
Кременчук на одній хвилі з країною. Відтепер вже здалеку помітні жовто-блакитні барви споруди з написом «Кременчук». Сплеск патріотизму змінив обличчя в'їзних знаків до нашого міста, щоб знали всі – ми за єдину Україну.
Сьогодні у Кременчуці відбувся чемпіонат Автозаводського району з пляжного волейболу серед дівчат дев'яносто дев'ятого — дві тисячі першого років народження. Ці змагання – своєрідна підготовка до чемпіонату України з пляжного волейболу, який пройде у Кременчуці наприкінці червня. На нього тренери та самі дівчата покладають великі надії.
Чемпіонат Автозаводського району зібрав десяток дівочих команд з Кременчука, Кременчуцького району та Світловодська. Найбільше представництво від ДЮСШ два, яка славиться волейбольною підготовкою. Саме дві команди Станіслава Шаляпіна зійшлися у фіналі.
Девочки, те, что находятся справа, вот к нам спиной стоят, это призерки Украины. В марте проходил вот на базе ДЮСШ два чемпионат Украины по пляжному волейболу в зале. Вот девочки стали бронзовые призерки Украины.
Кілька годин змагань під сонцем та на гарячому піску і переможця визначено.
Сложно, очень сложно, потому что играть уже третью или четвертую игру, устаешь на пляже. Но мы собрались, смогли. Ну и тем более солнце, песок горячий, ветер, но мы Ну и справились, смогли. соперники наши тоже не слабые были.
Ну, мы могли выиграть, мы их уже выигрывали до этого.
На чемпионате области.
Да, бурный был чемпионат, то наелись песка, Долго еще, наверное, будет у нас на зубах и вообще.
Они уже давно между собой соревнуются, команды равные, в принципе, э, но э, по очереди одни выигрывают, другие выигрывают. И э, это хорошая, здоровая конкуренция. Они прогрессируют, и одна, и вторая пара прогрессирует. Будем надеяться, что это будущее Кременчуга и Полтавской области.
На додачу до кубків і грамот від Автозаводського району побажання нових спортивних досягнень.
Я думаю, ви не будете зупинятись на досягнутому, будете підніматися вище в спортивній кар'єрі і будете прославляти наше місто, нашу Полтавську область не тільки на чемпіонатах України, а, мабуть, і на чемпіонатах світу, Європи і на Олімпійських іграх. Тому бажаю вам успіхів.
Найближча нагода прославити рідне місто з'явиться у цих волейболісток уже за тиждень. двадцять шостого — двадцять дев'ятого червня Кременчук прийматиме чемпіонат України з пляжного волейболу серед юнаків та дівчат. Склад команд уже визначений, гравці налаштовані на боротьбу, їх наставник вірить у гарний результат.
Какие у вас ожидания и амбиции на чемпионат Украины?
Ну, я хочу, чтобы все-таки одна из команд была в тройке призеров. И не хочу, а мы ставим такую задачу.
Загалом у чемпіонаті братиме участь більше ста команд зі всієї України. Змагання проходитимуть одночасно на чотирьох волейбольних майданчиках на пляжі у Крюківському районі.
Завершують свою роботу пришкільні та профільні табори. Сьогодні закінчилася зміна у таборі відпочинку «Салют», організована на базі будинку дитячої та юнацької творчості. З цієї нагоди у БДЮТі була організована виставка дитячих робіт та підготовлена концертна програма. Враження від проведеного часу у наступному матеріалі подаємо без коментарів.
Традиційно, як і кожного року, на базі будинку дитячої та юнацької творчості у червні місяці працює табір відпочинку з денним перебуванням «Салют». Цього року у нашому таборі відпочивало вісімдесят вісім дітей. Це наші гуртківці, які протягом року відвідують різні творчі об'єднання, а от у червні мають можливість відпочити. Але навіть під час табору ми не забуваємо про те, що ми все-таки будинок дитячої творчості, тому продовжуємо творити і влітку.
Скажи, скажи, художник, какого цвета дождик и утреннего солнца апельсин? Возьмем из доброй сказки все солнечные краски и нарисуем тысячу картин. А лето — это праздник, пусть ветерок проказник нам песенку веселую споет. И в звонкой птичьей трели, как в яркой акварели, волшебный мир мелодий оживет. Красное, зеленое, оранжевое лето, голубое небо, алые рассветы, желтый одуванчик, синяя река.
Белые пушинки облака. Какого цвета лето, расскажут нам рассветы и росные душистые луга. Цветочные поляны и белые туманы, а в синем небе радуга дуга. Красное, зеленое, оранжевое лето, голубое небо, алые рассветы, желтый одуванчик, синяя река, белые пушинки облака.
Багато нових свят з'явилося в цьому лагері «Салют». Цей лагер дуже гарний. В ньому, наприклад, я ходив до кружка саморобки, я там навчився багато чого нового.
Я дізналася багато цікавого.
Мені в таборі дуже сильно сподобалось. А я тут навчилась багато чому новому. У мене з'явилось багато нових друзів, і я навчилась вишивати крючком.
Погода у Кременчуці вихідними днями буде дещо хмарною, можливі короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі коливатиметься від десяти до чотирнадцяти градусів. Вдень ртутні стовпчики термометрів сягнуть до двадцяти п'яти з позначкою плюс. Таку інформацію надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. А ми прощаємося з вами, зустрінемося у понеділок о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Будьте уважними до найменших дрібниць, із них складається життя. Бережіть себе і будьте щасливими.